Продовжуємо далі. Далі. Ісус Єшуа народився в юдейському місті Віфліємі за царювання Ірода. Так?
Угу.
Згодом до Єрусалиму прийшли мудреці зі Сходу. Месія народився в Віфліємі, так? В Віфліємі народився. А мудреці зі Сходу в єврейському, е, в єврейському слово маги прийшли в Єрушалаїм, так?
Угу. Угу.
А є волхви, різні переклади. Прийшли до Єрусалиму, так? Єрусалим знаходився, ми вже говорили, десять кілометрів від Віфлієма.
Угу.
Так?
Да.
Вони спитали, де новонароджений цар юдейський. Ми прагнемо знати.
Угу.
Цар іудейський, новонароджений, тобто вже народився, цар Ізраїля. Так? В Ірода аж очі на лоб полізли.
М.
Він же цар в Ізраїлі.
Да.
І ми повинні розуміти, що Ірод, він розумів, що він також не вічний, хоча він вірив, що він довго буде жити, да?
Угу.
Але ми знаємо, що Бог з ним розібрався, зробив так, що Ірод помер, так?
Угу.
І які в Ірода були плани? У нього було багато дітей, так? Хлопців. І він планував, що після нього будуть іроди ще царювати, панувати століттями, так?
Угу.
Він бачив на троні своїх дітей після себе, так? <clears throat> Далі. Бо бачили його зірку, коли вона зійшла.
Угу.
Ми прийшли поклонитися йому.
Почувши про це, цар Ірод дуже стривожився.
Угу.
Так?
Угу.
А разом з ним і всі мешканці Єрусалиму. Так? Також стривожились. Кожен по-своєму стривожився. Хтось в негативному розумінні, хтось в позитивному розумінні.
Угу.
Розумієш? І звичайний народ, і священство. Розумієш? Він зібрав усіх первосвящеників.
Угу.
Так? Та книжників юдейських. І запитав їх. Тобто книжники – це ті, хто пере, переписували Слово Боже, Тору, якусь духовну літературу, хто вивчав дуже гарно на пам'ять Слово Боже.
Угу.
Так?
Да.
Він зібрав усіх первосвящеників та книжників юдейських і запитав їх, де має народитися Месія, тобто Христос.
Угу.
Так? Тобто Ірод знає і бачить, волхви прийшли, мудреці зі сходу, да?
Угу.
Приходять до нього, так? Чомусь вони, мабуть, думали, що він повинен, скажімо, цар народитись в сім'ї, мабуть, царя, так думали, так?
Угу.
В столиці, <laughs> в Єрусалимі, розумієш?
Угу.
Вони ж не думали, що десь за столицею, за містом там, в селищі, Віфліємі, так?
Угу.
Вони сказали йому священники у Віфлеємі, в Юдеї.
Угу. Да.
Тобто ці події відбувалися в Юдейській області всі.
Угу.
Бо ось що написано пророком. Тобто вони йому, вони йому, так? Вони йому читають пророків з Тори, так?
Угу.
Михея п'ять два.
Угу.
Ти, Віфлієме, що в землі Юди, зовсім не останній серед міст Юди, бо з тебе вийде правитель, який буде пасти пастирем народу мого Ізраїля.
Угу.
І оце чує Ірод. Буде пастирем, царем мого народу Ізраїля.
Угу.
Так?
Тоді Ірод покликав мудреців, знову покликав мудреців, щоб зустрітися таємно, і точно з'ясував у них, коли зійшла зоря. Так?
Угу.
Пославши їх до Віфлієму, він звелів: ідіть та добре розпитайте про дитя, а коли знайдете, то сповістіть мене, щоб я теж міг піти й поклонитися йому.
Угу.
Вони вислухали царя та й пішли.